I want to thank the outgoing Prime Minister, Rishi His achievement as the first British Asian Prime Minister of our the
Я хочу подякувати прем'єр-міністру Ріші Сунаку, який покидає свою посаду, за його досягнення як першого британсько-азіатського прем'єр-міністра нашої країни. Сьогодні ми віддаємо цьому належне, а також визнаємо відданість і наполегливу працю, яку він приклав до свого керівництва.
that that required should not be underestimated by anyone.
Але тепер наша країна рішуче проголосувала за зміни, за національне оновлення та повернення політики на державну службу.
We pay tribute to that and we also recognize the dedication and hard work he brought to his leadership.
Мій уряд боротиметься щодня, доки ви знову не повірите. Відтепер у вас є уряд, не обтяжений доктринами, який керується лише рішучістю служити вашим інтересам.
But now our country has voted decisively for change.